Психологічна вправа для позбавлення від тривог і важких роздумів «Болото мороки». Виконуйте цю вправу щоразу, коли ви відчуваєте, що вам необхідно розрядитися, очиститися, позбутися негативної енергії, роздратування чи гніву. Для виконання цієї вправи вам необхідно вибрати час і місце, де вам не заважатимуть, і розслабитися. Уявіть, що ви перебуваєте в чарівному лісі, стоїте на містках, які ведуть у стародавнє болото. Болото, куди стікаються всі важкі думки, роздуми, сумніви людства. Воно древнє і бездонне. Тисячі років воно поглинає душевний біль, важкі роздуми, сумніви і страхи. Тисячі років люди приходять у це заповідне місце, щоб позбутися вантажу тривог. Тепер і ви опинилися в цьому таємничому місці. Ви відчуваєте запах вологої деревини, водоростей і сирих грибів. Стародавні містки пружнять і здригаються під вашими кроками, а поміж щілин з легким чавканням просочується хлюпаюча рідина. Ви відчуваєте, як ваші руки, ноги наливаються вагою, немов щось тягне їх донизу. Спочатку тонкою цівкою, а потім дедалі сильніше, з вас починає сочитися бруд, результат невисловлених образ, неясних тривог, ірраціональних страхів і сумнівів. Як магніт, болото висмоктує з вас темну липку енергію тривог і образ. Відчуйте, як витікає з вас темна енергія застою, як прояснюються ваші думки, відчуття стають інтенсивнішими та яскравішими. Обережно ви просуваєтесь до краю, туди, де серед шматків туману можна розгледіти сіро-зелений моховий простір, що здається нескінченним у щільній пелені. Зупиніться, замріть, прислухайтеся. Шум очерету, вигуки птахів, багатоголосся жаб, стрекотіння коників. Усе в цей момент затихає, і ви повністю занурюєтесь у свої відчуття. Залишайтеся в цьому місці стільки, скільки потрібно, доки ви не відчуєте, що повністю позбулися негативу, що душа і думки прояснилися та перебувають у спокої та гармонії. З останніми краплями негативної енергії, що виходять, болото почне поступово бліднути, ставати дедалі прозорішим і нарешті повністю зникне.